Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги п'ятий проект адвент-календаря frontend-розробника. І це також елемент форми, це Range Slider. Подивіться, як він буде виглядати у нас в мак-, ну, тобто в макеті має такий вигляд, і він буде мати, ну, щонайменше частково такий самий вигляд, чому частково зрозумієте потім. І цей Range Slider — це лише статичний Range Slider, тобто так він може у нас буде рухатися, але нагадую, що функціонал JavaScript, який можуть бути в цих проєктах адвент-календаря, буде додано у окремих двадцяти чотирьох відео в січні. Тобто зараз грудень – це верстання H T M L, C S S, і сьогодні ми створимо цей елемент. За замовченням.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. Друга новина – це інформація, яка буде оголошена в сьомому відео цієї серії, тобто сьомого грудня. В подібному проєкті я розкажу про супер важливу інформацію, про супер освітні можливості, які найближчим часом відкриються на моєму каналі.
За замовченням, е, перейдемо зараз до, до за замовченням, після того, як покажу структуру, знову ж таки папка Start класично не має, е, точніше, не класично, класично має Figma макети Style Guide, в якому мінімальна інформація до макету, не має папки Images, тому що тут всі елементи вони створюються за допомогою H T M L C S S. Відповідно, в моєму проєкті також в структурі є лише файл index H T M L, папка C S S і файл style C S S. Style C S S файл відключено, тому ця структура, на як-, про яку ми зараз пройдемося, виглядає, надає нам, скажімо так, ось таку невеличку частинку. Дивіться, знак долара вгорі, зрозумієте, чому навіть без C S S так відбувається, коли покажу тег. Є range slider, який має такий вигляд, ми його можемо рухати, кнопочка Buy Now і число шістнадцять, тобто текст шістнадцять, скажімо так, да, який нам необхідно
Е, все це застилізувати, власне кажучи, давайте цим займемося після розгляду структури. Структура у нас є body, wrapper основний контейнер і amount – це всередині wrapper елемент, який має в собі саме е, цінник, да? Тобто число, яке візуалізує цінник, і знак долара як грошову одиницю, це amount, і окремо йде безпосередньо елемент форми input type range, тобто там у нас був input type text, були такі, і кнопочка, ви бачите. Да? Тобто є певні елементи, у range є початкове, кінцеве значення і крок, з яким від мінімального до максимального значень відбувається рух. Як це застилізувати? Ну, по-перше, звісно, ми підключимо, дивіться, сам файл style C S S і шрифти. Шрифтове підключення з Fonts Google Shrift Source Sans Pro. Основну частину ми налаштовуємо, знову ж таки, за класичним вже для цих проєктів варіантом. Є фоновий колір, є обнулення маржинів, маржинів педінгів, є display flex в трійці з Align Items Justify Content, які центрують це все. Мінімальна висота і мінімальна ширина видимої частини вікна браузера і font Family, шрифтові налаштування. Більш цікаво подивитися навіть не на wrapper, хоча ми і по ньому пройдемо. У wrapper є фоновий колір, у wrapper є тінь, є скруглення куточків, є padding і центрування. Давайте подивимось, як це виглядає тут. Ось вони, дивіться, це весь блочок, це його ось блочок, це його педінги зелені, все відцентровано, тому що це лінійні елементи. І, в принципі, що у нас? У нас span лінійний елемент, у нас знак долара лінійний елемент, і а, так само input і button лінійні елементи, тому для text align, text align center спрацьовує і на них. Далі, що у нас ще? Amount – це верхня частинка. Дивіться, у amount і у знака долара, який входить в amount, і у числового значення, однаковий колір. Тег sub, він сам по собі, да? Тобто він без C S S, ви бачили, він вже є таким верхнім індексом, да? Або, ну, це ще позначка е, сту, сту, степені, да? Якщо там два в другому ступені, це можна так само ось таким чином зробити. Якщо, наприклад, тег sub буде після знаходитися, я отут не зупинився достатньо, ось він, тег sub, знаходиться в, перед span ом з числовим значенням, і, відповідно, він знаходиться вище базової лінії, і е, є йому додатковий, да, протилежний з нижнім індексом тег. Що ми для нього вставляємо? Ми вставляємо йому е, певний розмір шрифта, тобто у amount всього шість rem, а чотири rem це саме sub, тобто шістнадцять число, шістнадцять крапка нуль будуть більшого розміру, а тут ми, скажімо так, е, кастомізуємо, да? Тобто саме цей елемент ми зменшимо. Далі, у нього є абсолютне позиціонування і, точніше, відносне позиціонування, тобто відносно свого розташування він від лівого боку йде на десять пікселів. І далі йде вже те, що цікаво. Дивіться, по range слайдеру, тобто по input type range, тут є ціла купа налаштувань. Дивіться, бачите, чотири блоки. чотири блоки. І саме ці чотири блоки, вони дозволяють працювати не просто з якимись базовими налаштуваннями, а справа в тому, що range slider, він, скажімо так, ще в роботі. Да? Є взагалі, варто зазначити, що взагалі є C S S різні властивості, які не є частиною стандарту, не затверджені, хоча вони працюють, їх використовують. Вони можуть працювати, можуть не працювати в різних браузерах, і для того, щоб це працювало так, нібито вже його прийняли, існують так звані вендорні префікси. Тут я вам спеціально розписав додатково, що все, що починається з WebKit, це для браузерів Chrome, Safari, Opera, щоб те, що ще не є частиною стандарту, працювало так, нібито воно є. В Mozilla Firefox, якщо те саме буде відкриватися, повинна властивість починатися з вендорного префікса Moz, і якщо Internet Explorer, <laughs> якщо або краще не потрібно, Internet Explorer, то вендорний префікс M S. Так. Що ж ми тут бачимо? Ми бачимо тут, що є у нас ось такі налаштування. Та ми фактично Appearance, це ми блокуємо базові налаштування е, самого range слайдера, так як в попередньому відео ми відключали базові налаштування чекбоксів, так само і тут, тільки тут інший варіант, це йде через властивість Appearance. Border radius, є скруглення, є у нас ширина, є у нас висота цього елементу, є колір. Outline – це контур, який з'являється, коли елемент в фокусі. Тобто давайте я зроблю, щоб це все краще бачити. Зараз я позакоментовую ці частинки. Тут більш складна, скажімо так, ситуація, тому варто показувати по кроках. Будемо тут по одному. Тобто Web Appearance, WebKit Appearance No, Appearance None. Ось, все, у нас нема крапки, да? Тобто це, відповідно, сама крапочка. Ось, бачите, це slider thumb, да? Тобто оця така кулька, це про неї. Коли ми це забрали, ми можемо зробити що? Ми можемо, наприклад, ой, ми можемо, наприклад, активувати колір і розміри. Що у нас відбудеться за допомогою цього? Ми отримаємо не кульку, ми отримаємо квадратик. Тобто елемент, який замінює тепер цей елемент, той базовий, да, нативний, як ще кажуть. Потім ми його беремо, скруглюємо.
Він стає ось таким, і потім додаємо йому ще outline. Ось такий. Тобто ось він є outline такого плану, з полупрозорістю такого кольору. І щоб на нього з'являлася ручка, ми додаємо ще ось це все. Тепер ми його можемо тягати, і тобто це замість того, що було маленьке, блакитне, тепер у нас є ось такий елемент. Далі, що це таке? Це у нас додаткові налаштування для Firefox. Тобто, якщо відкрити в Firefox, то відповідно будуть певні речі відбуватися, і я думаю, що зараз я вам це продемонструю. Це також для Firefox, тобто це коло контролер, то, що ми замінювали, да, для Firefox, а це те, чого нема в Chrome. Початкова частина лінії прогресу, тобто оця та, що з лівого боку, яка візуалізує, наскільки ми його від початку відсунули, вона може мати окремі візуалі... візуальні налаштування от через такі налаштування в Firefox. Ось так. І вставлю адресу. Вона спрацює. І дивіться, бачите, в чому різниця? Тобто тут в Chrome це не працює. Я навіть от оновлюю. От, в Chrome це не працює, не існує для Chrome навіть тимчасової цієї заглушки, такої, яка б це зробила. А в Firefox вона є, тобто ви бачите, що ми рухаємо. Все інше, в принципі, ідентично. Хоча по кнопках навіть видно, здається, що трошечки інший шрифт за замовченням іде у кнопки Buy. Так, і тепер стосовно кнопочки. Стосовно кнопочки, це у нас повністю, да, перестилізація кнопки. Додаємо шрифт, додаємо text transform uppercase, щоб літери стали великими, відключаємо рамочку, додаємо колір тексту, letter spacing, який додає місце між літерами, cursor pointer, щоб ручка з'являлася, розмір шрифта, фоновий колір кнопки, внутрішні відступи і скруглення куточків. Це все вкупі надає нам ось такі зміни. Тобто кнопки, ви бачите, ідентичні і там, і там. Єдине, що у нас не працює оця візуалізація цієї полоски. Тобто положення може вказати, що приблизно тут зараз, наприклад, три чверті, а тут одна чверть, да, або, наприклад, одна чверть, або одна третина, або половина. Ми можемо, в принципі, це мозок наш сприймає, це все може візуалізувати. Але, тим не менше, ми маємо а, відсутність можливості візуалізувати ось цю частинку. Такі речі бувають саме з тими, нагадую, властивостями, які ще не введені в стандарт, але вже можна використовувати в певних браузерах.
На цьому проєкті все. Інтерактивну частину, нагадую, ми будемо додавати в січні до цих самих відео двадцяти чотирьох, які зараз виходять в грудні. Завтра вас чекає в дев'ятнадцять тридцять новий проєкт, нове відео. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.